Розв'яжемо задачу за п'ятий клас з двох міст, відстань між якими сто сімдесят вісім цілих чотири десятих кілометра. Одночасно в одному напрямку виїхали мотоцикліст та велосипедист, який їхав попереду. Мотоцикліст наздогнав велосипедиста через чотири години. Знайди швидкість велосипедиста, якщо швидкість мотоцикліста дорівнює шістдесят дві цілих вісім десятих кілометра на годину. Що ми маємо? З двох міст. Тобто у нас, наприклад, є місто А і місто Б, відстань між якими дана відстань між ними. Це сто сімдесят вісім цілих чотири десятих кілометра. Одночасно в одному напрямку виїхали мотоцикліст та велосипедист. Одночасно в одному напрямку. І хто з якого міста виїхав? Тут сказано, що велосипедист їхав попереду. Тоді ми робимо висновок, що якщо я намалюю стрілками рух вправо, то з пункта Б у мене виїхав велосипедист, а з пункта А виїхав мотоцикліст. Вони виїхали одночасно в одному напрямку. Далі, що нам відомо? Нам відомо, що мотоцикліст наздогнав велосипедиста через чотири години. Тобто мотоцикліст проїхав чотири години і наздогнав велосипедиста. І відомо, що швидкість мотоцикліста шістдесят дві цілих вісім десятих кілометра. Ми можемо дізнатися, який шлях проїхав мотоцикліст за чотири години, маючи ось таку швидкість. Так, дізнаємося, що шви-, шлях, який проїхав мотоцикліст, обчислюється за формулою, де у нас швидкість помножена на час, тому ми чотири помножимо на шістдесят дві цілих вісім десятих. Так, виконаємо це множення у стовпчик.
шістдесят дві цілих вісім десятих помножити на чотири, чотири на вісім – тридцять два, чотири жди два – вісім і три – одинадцять, чотири жди шість – двадцять чотири і один – двадцять п'ять. Так як у нас тільки одне число після коми, то відокремлюємо тільки одне справа число десяткову частину. У нас виходить, що шлях, який проїхав мотоцикліст, дорівнює двісті п'ятдесят одна ціла дві десятих кілометра. Виходить, що мотоцикліст з пункту А проїхав двісті п'ятдесят одну цілу дві десятих кілометра і наздогнав велосипедиста. А нам потрібно знайти швидкість велосипедиста. Щоб знайти швидкість велосипедиста, за тією самою формулою шлях велосипедиста дорівнює його швидкість на час. Нам потрібно знайти саме швидкість велосипедиста. Щоб її знайти, ми повинні будемо шлях поділити на час. Чому у нас дорівнює час? Так як мотоцикліст проїхав чотири години і наздогнав велосипедиста, то виходить, що і велосипедист був чотири години, їхав чотири години. Тому Т у нас дорівнює чотири. А який шлях проїхав за цей час, яку відстань проїхав за цей час велосипедист? Повернемося до малюнку. Якщо відстань між пунктом А і Б нам задана, мотоцикліст проїхав всього двісті п'ятдесят одну цілу дві десятих кілометра, тому він спочатку проїхав відстань від А до Б, а потім вже відстань від Б до поточного знаходження велосипедиста. Тому, щоб дізнатися оцю відстань від пункту А до місця розташування велосипедиста, ми повинні із двохсот п'ятдесяти однієї цілої дві десятих кілометра відняти відстань від А до Б, тобто відняти сто сімдесят вісім цілих чотири десятих.
І це ми знайдемо шлях, який проїхав велосипедист. Так, один займаємо дванадцять мінус чотири – це вісім. Тут у нас нуль. десять мінус вісім – це два. Тут у нас чотири. чотирнадцять мінус сім буде сім. Виходить, що велосипедист проїхав сімдесят дві цілих вісім десятих кілометра. Підставимо в нашу формулу. І так само поділимо у стовпчик. сімдесят дві цілих вісім десятих поділити на чотири. Так, сім поділити на чотири – це буде один, чотири. тридцять два поділити на чотири – це буде вісім. Кому переносимо. І вісім поділити на чотири буде два. Ось. Виходить, що швидкість велосипедиста дорівнює вісімнадцять цілих дві десятих кілометра на годину. І це наша відповідь.